Хмельницький майдан вже вкотре збирає людей на всеукраїнський мітинг. Протестуючі продовжують приходити, аби висловити свою думку за допомогою вільного мікрофону. Багато й тих, що збираються на майдані, аби поїхати до Києва.
Люди, які живуть в селі, мені говорили, що не треба тобі нікуди їхати. Но я просто от хочу поїхати на Майдан. Якби я змогла знайти відповідь на свої питання тут, я би не поїхала на Майдан, бо холодно і погода ніби не дозволяє. Ну просто я дивлюся, що такі молоді діти стоять, мерзнуть. А я, жінка, яка живу в селі і бачу, що робиться так багато неправди, прийшла записатися, щоб поїхати. Хочу поїхати підтримати задля того, щоб навели лад, якийсь порядок, щоб можна було до когось звернутися і звернули увагу на нас, селян, бо село вимирає.
Активісти, які повернулися з Київського майдану, запевняють, що все більше людей з регіонів їдуть до столиці, у тому числі й жителі Хмельниччини.
Вчора я повернулася з міста Києва. Атмосфера, яка там, її неможливо ні з чим порівняти. Там дійсно дух побратимства, там дійсно один за всіх і всіх за одного. І це не тільки гасла, це дійсно життєве кредо кожного з тих людей. Після тих подій, які відбувалися кілька днів тому з частки Євромайдану в Києві, досить велика кількість людей сколихнулася і досить велика кількість людей приїхала в Київ. З Хмельницького, зокрема, також тут є списки людей, списки люди збираються. Ми відправляємо людей за ті кошти, які ми збираємо тут на Євромайдані, які ми збирали протягом всього цього періоду. Багато людей їде самі автомобілями, потягами, хто як має, так їде. В принципі, люди їдуть всіх областей України. Варто зауважити, що з Хмельницького також їх велика чисельність.
Богдана Юсупович, Іван Мовчан для інформаційного випуску.